Кому потрібен синус-ліфтинг? Вітаю вас, друзі! Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації, і ви на нашому YouTube-каналі. Сьогодні, друзі, ми розберемо, як завжди, мою улюблену тему – дентальна імплантація, а точніше будемо розбирати одне з понять – синус-ліфтинг. Що це таке, кому ця процедура потрібна, як вона відбувається, і головне, чи це безпечно, наскільки боляче і які гарантії результату. Цей маловідомий термін інколи трішки лякає пацієнтів. Назва процедури синус-ліфтинг, вона є якась хірургічна, страшнувата, серйозна. Але насправді, друзі, це один з найоптимальніших, найпрогнозованіших способів сучасної стоматології, аби врятувати і відновити вашу посмішку. Друзі, перед тим, як обговорювати власне тему підсадки кістки в гайморову пазуху, потрібно зрозуміти, де вона знаходиться і як цей процес відбувається. Якщо брати візуально, наші гайморові пазухи – це ось тут. До речі, якщо виникає гайморит, то якраз запальні процеси саме в гайморових пазухах. А на рентгені нашому панорамному, ось тут у нас представлений рентген, ми бачимо нижню щелепу, верхню щелепу. Ось це, до речі, ніс, а ось ці такі круглі пустотілі утворення – це є гайморові пазухи. І, до речі, тут на прикладі, як ми оцінюємо, чи є потреба проводити кісткову пластику або кісткову підсадку кісткової тканини. Ось тут в даному випадку зуб іде на видалення, і ми оцінюємо ось цю відстань. Стандартний імплантат, він 10 мм. І ось якщо ця відстань менша цих 10 мм, там умовно 2-3 мм, а інколи буває взагалі немає, то є потреба саме робити підсадку. До речі, лікарі-стоматологи навчаються проводити синус-ліфтинг або підсадку кістки в гайморову пазуху на яйцях. Так, на яйцях, тому що яйце, власне, ви пам'ятаєте, що там є всередині мембрана. Тобто є скорлупа, а всередині мембрана. Вона є різної щільності, так само, як і гайморова пазуха. Отже, робимо віконечко в яйці, тобто знімаємо скорлупу, бачимо мембрану, її відслоюємо від внутрішнього краю і кладемо туди кістку. От, власне, ось так проводиться і підсадка кістки в гайморову пазуху у людей. Отож, рухаємося далі. Отже, синус-ліфтинг – це процедура нарощування кістки у верхній щелепі під верхньощелепною пазухою, тобто синусом. Її проводять перед встановленням зубного імплантанту, коли власної кісткової тканини у пацієнта недостатньо. Простою мовою, це нарощування кістки, якої не вистачає для успішного результату імплантації. Тобто ця процедура відбувається як один з етапів підготовки до встановлення зубного імплантанту. І важливо розуміти, синус-ліфтинг потрібен не кожному пацієнтові на імплантацію. Уявіть, зуб вам давно видалили, а кістка – це як м'яз. Ми її не використовуємо наповну, і вона зменшується, тобто атрофується. І Коли ви через певний проміжок часу, зазвичай через декілька років, наважуєтеся на імплантацію, лікар каже, поставити імплантат на місце втраченого колись зуба за таких умов буде неможливо, бо там недостатньо або надто тонка кістка. Ось тут сучасна стоматологія пропонує готове рішення, так званий підсадку кістки, синус-ліфтинг. Чому ж виникає потреба в синус-ліфтингу? Під час первинної консультації кандидата на імплантацію зуба я, як лікар-стоматолог, з'ясовую усі умови перед процедурою, аби визначити точну клінічну ситуацію. Важливо знати, коли було видалено власний зуб, адже з часом об'єм кістки значно зменшується, тому і з'являється потреба в її нарощуванні. Інколи мені достатньо навіть перкусії або візуально побачити саму кістку, і зрозуміло, що без синус-ліфтингу тут не обійдемось. Але ж зрозуміло, що така діагностика, так би мовити, на око точно не наш варіант для успішної дентальної імплантації. Обов'язковим є проведення комп'ютерної діагностики, тобто конусно-променевої комп'ютерної томографії. До речі, про комп'ютерну томографію чи її важливість діагностики ми говорили ось тут в наших минулих подкастах. Якщо ви не переглянули, обов'язково подивіться. Тут потрібно розуміти, що це головний діагностичний етап, без якого остаточне рішення про синус-ліфтинг просто не приймається. Завдяки комп'ютерній томографії ми зможемо точно визначити висоту вашої кістки у ділянці майбутнього зубного імплантанта. І крім того, можна вже буде сформувати певний прогноз щодо термінів усього процесу імплантування. Отже, є декілька показників, за яких синус-ліфтинг буде обов'язковим. Перше, це зуб на верхній щелепі було втрачено більше як 1-2 роки тому. Переважно це ділянка 4, 5, 6 зубів, тобто там якраз ділянка гайморової пазухи. Друге, кістка за цей час зменшилась у товщині до 5-6 мм. А така кісткова зона для майбутнього імплантанту занадто тонка, і гарантувати довговічність результату імплантації ми не можемо. Ми пам'ятаємо про те, що стандартний імплантат, висота стандартного імплантанту 10 мм. Отже, рахуйте, скільки нам недостатньо. Далі, верхня щелепна пазуха занадто опустилася, зайнявши вільне місце, і немає достатнього простору для стабільної імплантації. Дуже важливо пацієнтові розуміти, що сама ця процедура здійснюється не просто для перестраховки лікаря-імплантолога, це необхідна умова для того, щоб ваш зубний імплантат добре прижився і гарно виконував свою функцію максимально довгі роки. Отже, як відбувається сама процедура синус-ліфтингу? Є у нас два варіанти. Є відкритий синус-ліфтинг та закритий. Відкритий синус-ліфтинг проходить наступним чином. Як я вже говорив, коли робив маленький урок анатомії, ми робимо невеличке віконце у кістці, ось тут, на місці майбутньої імплантації, обережно піднімається слизова оболонка пазухи, простір заповнюємо кістковим матеріалом. Це або ж власна кістка, або біоматеріал.
В такому стані після синус-ліфтингу ми залишаємо усе на певний час, тобто орієнтовно 6 місяців. Через 6 місяців на це місце ми встановлюємо наш зубний імплантат. Тут потрібно уточнити. Це ми говоримо про те, що коли кісткової пропозиції взагалі немає, тоді ми мусимо наростити весь об'єм тої кістки. Але якщо у вас є, ми говорили про те, що стандартний імплантат 10 мм, але якщо у нас є хоча б 4 мм, там, або трошки більше, і нам не вистачає там 3, 4, 5 мм кістки, ми можемо провести цю всю процедуру одночасно, тобто поставити і імплантат, і зробити кісткову пластику. І тоді наш шлях до повного відновлення зуба від імплантанта до коронки займе 6 місяців. Якщо у нас кістки немає, тоді, на жаль, ми чекаємо 6 місяців, поки приживеться сама кістка, яку ми підсадили, а потім ще 6 місяців, поки приживеться сам імплантат. Рік часу. Тому не зволікайте, звертайтеся вчасно до стоматолога. Інший варіант – це закритий синус-ліфтинг. Він є менш інвазивним, тобто це наше втручання є більш мінімальним, хоча й необхідним. І зазвичай проводиться він у тих випадках, коли дійсно кісткової тканини там не вистачає мінімум 5-6 мм. Тобто, якщо у вас кістки немає, закритий синус ліфтинг він є неефективним. І зазвичай цей метод проводиться одночасно з самою процедурою встановлення зубного імплантанту. Ми говорили про це, якщо у нас є кістка, хоча б трішки, ось ми можемо провести все одночасно. Але потрібно розуміти, що який з методів синус-ліфтингу вам, як кандидату на дентальну імплантацію, буде проводити ваш лікар-стоматолог, визначатиме лише він після проведення консультацій та повної максимальної точної діагностики. Ви не можете прийти і сказати, що мені потрібен закритий синус-ліфтинг, бо я там подивився Ничипорчука на YouTube-каналі. Проводиться повна діагностика, робиться аналіз і тоді приймається рішення. Під час імплантації зуба усі мінімальні деталі надзвичайно важливі. І ми з гіперуважністю беремо до уваги кожен, кожен нюанс. Досить часто пацієнти, що планують встановлення зубних імплантантів, запитують, чи можна обійтися без процедури синус-ліфтингу. Так, звичайно, але лише тоді, коли кістки достатньо для надійної фіксації та гарантії належного функціонування імплантанту. Саме тому у своїх подкастах про імплантацію зубів я досить часто наголошую: не ходіть довгий час без зуба. Після видалення зуба одразу проконсультуйтеся із дентальним хірургом, який, власне, і видаляв, коли варто почати готуватися до встановлення імплантанту. І ми, до речі, маємо пам'ятати, що інколи можна встановити імплантат і в момент видалення. Не втрачайте час, а відповідно і гроші на додаткові процедури. Усі мої рекомендації та інші подкасти, друзі, про дентальну імплантацію обов'язково перегляньте ось тут, буде зліва над моїм плечем. Що ще запитують пацієнти перед проведенням синус-ліфтингу? Ну, як завжди, усі пацієнти турбуються, чи буде боліти.
Відповідаю, процедура проводиться під місцевою анестезією, тому боліти нічого не буде. Друге, наскільки безпечна сама процедура? З мого практичного досвіду процедура саме синус-ліфтингу є досить прогнозованою, але є одна умова, що цю процедуру повинен виконувати доктор-хірург з вагомим досвідом дентальної імплантації та якісно проведеною діагностикою, тобто потрібно мати комп'ютерну томографію під рукою. Ще одним важливим запитанням є, чи можливі ускладнення після процедури. Як і після будь-якої, друзі, процедури, можливі, звичайно, ускладнення, але зазвичай це рідкість, і ми знаємо, як з ними справлятися. Ще одне, як довго чекати на сам імплантат. Зазвичай після синус-ліфтингу має пройти 6 місяців, і ми отримаємо ідеальні умови в ротовій порожнини для проведення самої імплантації. Потрібно, друзі, пам'ятати про те, що синус-ліфтинг – це не примха вашого хірурга-стоматолога, який хоче заробити на вас більше грошей. Це реальна можливість встановити вам імплантат, де вже немає щелепної кістки. Якби сучасна стоматологія не пропонувала такий варіант відновлення кісткової тканини та створення належних умов для зубної імплантації, багатьом з вас, кандидатам, довелося би відмовитися у відновленні повноцінного зубного ряду, або ж гарантії були б досить короткотерміновими. Не забувайте, чим довше ви чекаєте після видалення власного зуба, тим більша ймовірність, що без синус-ліфтингу ми не обійдемось під час процедури імплантації саме у вас. Можу вас запевнити, за роки практики у дентальній імплантації для мене, як для лікаря-імплантолога, ця процедура вже давно набула рівня контрольованості, тобто прогнозованого результату та високої ефективності. Якщо вам потрібна і ви плануєте дентальну імплантацію, обов'язково розпочніть із консультації у досвідченого лікаря-імплантолога. Пройдіть комп'ютерну томографію і не ігноруйте рекомендації лікаря, які він вам дасть. Традиційно наша взаємна ефективна праця є запорукою гарантованого та довгоочікуваного та навіть омріяного результату. Синус-ліфтинг – це, запам'ятаємо, це не страшно. Страшно інше – втратити час, щоб відновити зуб, коли це ще можна було б зробити доступними засобами. А сучасна стоматологія пропонує інноваційні можливості для того, аби ви посміхалися впевнено на всі 32 зуби. Щиро і максимально широко. Маєте, друзі, запитання щодо дентальної імплантації, залишайте їх ось тут в коментарях під відео. Ми завжди радо на усі відповідаємо. Не забувайте поставити вподобайку, я вам буду дуже вдячний, адже тут лише корисний стоматологічний контент. Приходьте до нас на консультацію. Побачимось у кріслі стоматолога в нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. До зустрічі у наступних подкастах.